Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Останнім часом на консультаціях найчастіше задають два питання. Чи нададуть мені відстрочку від мобілізації, якщо на мене складено постанову та накладено штраф, чи якщо я знаходжуся у розшуці? Та чи зможуть мене забронювати, якщо на мене накладено штраф або я перебуваю в розшуці? Тож далі коротко і по суті розберемо, коли та за яких умов ви отримаєте відстрочку або бронювання, а коли вам відмовлять. А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження ВЛК, при спілкуванні з ТЦК, при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Умова для отримання відстрочки. Відразу хочу сказати, що якщо вас цікавить лише це питання, тоді не витрачайте кошти на адвокатів. Відстрочку вам зобов'язані надати, якщо для її оформлення є підстави, адже це ваше право, передбачене законом. Отже, у випадку порушення правил військового обліку, до прикладу, за неявку по повістці, на вас може бути накладено штраф і оголошено так званий розшук. Однак все це не є перепоною для подачі заяви для оформлення відстрочки, а комісія зобов'язана розглянути та прийняти рішення. Необхідна умова – це обов'язкове перебування на військовому обліку, адже заява на відстрочку подається за місцем перебування військовозобов'язаного на військовому обліку. Бронювання та спеціальний військовий облік. От за цю відстрочку вам варто хвилюватися, адже згідно з останніми змінами Кабміну, при бронюванні через Дію відстрочка надається автоматично у разі, коли військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку та має військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді, уточнив дані щодо перебування на військовому обліку відповідно до закону. Проте наголошу, що більшість ЗМІ подали невірну інформацію, зазначивши, що дані повинні бути уточнені до 17 липня, а це не відповідає дійсності, бо в постанові вказано, що дані повинні бути просто уточнені, без зазначення кінцевої дати. І останнє не перебуває в розшуці. А це означає, що у випадку перебування у розшуку автоматично відстрочку на підставі бронювання вам не отримати. Зверніть увагу, витягу з наказу про ваше бронювання недостатньо. Ви також маєте перебувати на спеціальному військовому обліку. І не забувайте, тим, хто поставить питання протягом перших 30 хвилин в коментарях, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграмі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.